На російському заводі безпілотників «Алабуга» в Татарстані планують випускати 6 тисяч дронів на рік. У виробництві використовують іранські технології і найнятих робітників з Африки. Наприкінці квітня завод нібито вже поставив армії РФ 4,5 тисячі безпілотників. Це пише видання Wall Street Journal. Я нагадаю, що 2 квітня українські безпілотники вже атакували об'єкти на території особливої економічної зони Алабуга у Татарстані. Тим часом прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сьогодні в Празі зустрінеться з групою лідерів Європейського Союзу, щоб обговорити військову допомогу Україні. Про це заявив очільник уряду Чехії Петро Фіала. За його словами, у робочій зустрічі візьмуть участь прем'єри Нідерландів, Данії та Латвії, а також президент Польщі. Обговорять усі питання, пов'язані з координацією та посиленням підтримки. Фіала також зазначив, західні країни мають зняти обмеження на застосування Україною зброї по території РФ. І анонсував, що перші постачання боєприпасів у рамках чеської ініціативи вже прибудуть у червні.